Ми в загальному, в принципі, брали участь, так, але не досить успішно. Але я думаю, рівень нашої гри буде тільки збільшуватися, і ми станемо обов'язково призерами якихось чемпіонатів ще, неодмінно. Звичайно, я граю кожен день, в принципі, кожен вечір після навчання. Це для мене звично.
Я дізнався про цей турнір з інтернет-мережі. Так, мені зацікавило цей турнір, мене цей. І тому я вирішив взяти своїх друзів та поучаствувати в цьому турнірі. І, як бачите, переміг.
Я вообще сегодня не хотел, если честно, ехать. Он меня разбудил в 8 утра с моей командой. И вот так поехали как-то так. А до этого я играл в баскетбол юношеский, играл на Ю-16. А потом я получил травму и все. И сейчас первый раз вышел за вот это все время.